Я стикнулася з такою проблемою, що е, немає якісних і хороших іграшок, які би мені допомагали розвивати е, мою дитину, навчати її. Ну і відповідно по ціні і по якості вони б мені, мене влаштовували. Мета маленьких розумників – навчити е, діток швидше запам'ятати числа, літери, е, навчитись читати перші слова, рахувати. Тобто, коли вони йдуть уже в перший клас, вони вже підготовлені.
Чим український виробник може конкурувати, наприклад, з європейськими на закордонному ринку, з китайськими виробниками? Чим ми можемо вигравати конкуренцію?
Ну, це однозначно якістю, ціною, ну і ще може бути і асортимент. Грант, так, я виграла. Я переможець третьої хвилі.
Угу.
Приходить лист про те, що вас запрошено на співбесіду з службою зайнятості. Це було, мабуть, най, е, такі очікуваніші, очікуваний імейл, найочікуваніший імейл.
Угу. Угу.
Були сумніви для спочатку, але побачивши, що все ж таки життя продовжується і ми маємо розвивати нашу країну і в першу чергу вкладатися в діток, тому що вони наше майбутнє.
Угу. Угу. Вітаю, друзі! Це розмова у дзеркалі. Ми продовжуємо говорити про бізнес в Україні під час війни. Наше завдання – розповідати і показувати, як працює малий і середній бізнес попри надзвичайно важкі умови сьогодні в Україні. Ми хочемо підтримувати тих, хто сьогодні залишився в Україні, працює, створює нові робочі місця, сплачує податки, допомагає армії. І сьогодні знайомимося ще з одним дуже цікавим брендом, який створений зовсім недавно, створений в Тернополі. Маленькі розумники, український виробник дитячих розвиваючих іграшок на магнітах та липучках. Наталія Сюсько, засновник бренду. Дуже рада знайомству.
Дякую, вітаю. Вітаю вас.
Маленькі розумники, яка ідея бренду? Взагалі розкажіть, що ви робите. Будемо вас знайомити з нашими глядачами.
В першу чергу хочу подякувати, що <laughs> запросили мене на таке інтерв'ю. І ідея бренду – виробляти якісні іграшки для діток, розвивати їх, навчати, тому що дитинство – найкращий час для того, щоб не тільки навчатися, розвиватися, але й креативність розвивати в кожної дитинки, тому що дітки наші як маленькі, як чистий аркуш паперу, можна на них писати, вони, вони відкриті до всього нового, до того, щоб творити, створювати.
Угу. Угу.
І м, ідея така, щоб навчати їх, розвивати.
Розкажіть докладніше, що ви робите, що це за продукт?
Ми виготовляємо дитячі розвиваючі іграшки на липучках і на магнітах. Це в асортименті є абетка на магнітах, математики на магнітах і на липучках також абетка.
Угу.
Є книга на липучках «Моя Україна єдина», різні аплікації на липучках з фетру. Також є багато ще проєктів, які тільки в розробці поки що, але незабаром будуть запущені теж в роботу, і наші маленькі дітки, маленькі розумники зможуть знову погратися новими наборами.
Угу. Угу. Звідки прийшла ідея? Тобто вона ж звідкись мала прийти, звідкись зародилася?
Ідея вже дуже давно. Надихнув на мене, надихнув мене на цю ідею мій син Артем. Йому зараз вже десять років, але коли він був маленький, йому було там два з половиною, три роки, і я стикнулася з такою проблемою, що е, немає якісних і хороших іграшок, які би мені допомагали розвивати е, мою дитину, навчати її.
Угу.
Ну і відповідно по ціні і по якості вони б мені, мене влаштовували. Е, тому в руки пішли м- підручні матеріали, так, канцтовар, з магазинів канцтоварів, з крафтових магазинів, фетри, ножниці, і це все робилося руками.
Підручні матеріали? Угу.
Ну і моє, моїй дитині зайшло, і я дуже тішуся з того, тому що от він все ж таки та моя гордість, так, і е, я йому дуже вдячна, що він мене надихнув на створення до цієї ідеї цього, цього бізнесу.
Угу. Я так розумію, що він перший, хто випробовує, і випробовував і випробовує ваші продукти, так?
Так. Так, і не тільки.
<laughs>
До речі, зараз ну, він вже ну, дорослий і навіть вносить свої побажання, свої корективи, де прислухаюсь обов'язково.
Угу. І ви прислухаєтеся? Угу.
Е, що би він змінив, навіть запропонував створити його проект, розписав, що на кожній сторінці там має бути.
Угу.
До...
Напевно, для хлопчиків щось розраховане в загальному.
Е, ну, в загальному, ну, в загальному для, для хлопчиків, для дівчаток, в загальному.
Угу. Цікаво, хто ви за фахом, чим ви займалися до цього бізнесу?
Е, за фахом я юрист, але так склалося, що я не працювала по спеціальності, пов'язала свою діяльність з дітками, працювала дуже багато в дитячому розважальному центрі з дітками, тому, в принципі, знаю їхні потреби, їхні смаки і вмію з ними спілкуватися, дуже люблю діток і вони мене надихають.
Класно. Угу. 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 Хто ваш клієнт? Де ви зараз реалізовуєте цю продукцію? Де її можна придбати?
Е, Клієнти, в принципі, клієнтська база може бути, ну, в мене велика.
Угу.
Е, Це не тільки батьки, так, не тільки е, дітки. Моя продукція зараз є в дитячих розвиваючих центрах. В основному це, наприклад, Мудрику в Тернополі.
Угу. Угу.
Дітки ними прекрасно граються, люблять.
Угу.
Також в магазинах можна побачити деяких в Тернополі. Це магазин «Пазлик» на Котляревського в Новому світі.
Угу.
В інтернеті розповсюджується.
Угу. Угу.
Є сторінка в Інстаграмі, є сторінка у Фейсбуці і є ще магазин в Епіцентрі.
Угу.
Тобто, хто хоче, наприклад, придбати безпечно, не боятися, можна замовити через магазин «Епіцентр». Там є гарантії, все.
Угу. Угу. Ця продукція, вона розрахована для маленьких діток. Чи потребує вона якоїсь сертифікації, стандартів якості, так? Тобто, чи, ну, тобто, як ви можете переконати батьків, що вона безпечна? Ну, бо це ж діти, які і до рота тянуть, і...
Вся продукція відповідає технічним вимогам регламенту, тобто всі матеріали є безпечні, тобто батьки можуть сміло не боятися і сміло використовувати.
Угу. Ви проходите якусь... Угу. Угу. Який цей ринок сьогодні? Чи велика конкуренція? Чи ви досліджували зараз попит?
Так, на жаль, зараз велика конкуренція, так, ринок дитячих товарів перенасичений, але дуже багато ще залишається китайського виробництва іграшок, тобто неякісних.
Велика. Угу. Угу.
Так, є, звичайно, і багато українських виробників, але все ж таки Китай таки, ну, лідирує і
Ну, китайці, мені здається, все роблять. Я не знаю, чого вони ще не роблять. Так.
так, Китай лідирує, і дуже важко змагатися з іншими, ну, з Китаєм, саме з Китаєм, тому що вони пропонують і ціну, так, вони пропонують дуже дешеву ціну.
Угу. За рахунок ціни? Угу. Але чим, от, наприклад, ваша продукція все-таки краща?
Ну, по-перше, ми український, український виробник, так, по-друге, використовуємо безпечні матеріали для діток.
Угу.
Продукція проходить е, перевірку дітками, <laughs> е, ну, тестування обов'язково.
Угу.
Е, ми даємо гарантію, що якщо щось не, не так, ну, ми повернемо кошти або, е, зам-, або поміняємо товар на інший.
Угу.
Е, ну і вона сучасна, тобто вона відповідає вимогам, які зараз хочуть дітки.
Угу. Угу.
Мета маленьких розумників – навчити е, діток швидше запам'ятати числа, літери, навчитись читати перші слова, рахувати. Тобто, коли вони йдуть уже в перший клас, вони вже підготовлені, вони швидше сприймають навчальний матеріал, легше засвоюють, їм набагато легше, скажімо, там, порівняно з тими дітками, з своїми однокласниками, які не були підготовлені.
Угу. Угу. Ну і граючись, вчитися набагато цікавіше, набагато веселіше, так?
Так, звичайно.
Тобто, коли сідаєш з дитиною там з ручкою, з зошитом, і коли сідаєш з яскравою іграшкою, то це навчання набагато йде ефективніше, мені здається.
Так. Так, так. Ну і е, плюс ще так хочу е, окреслити.
Угу.
Е, взагалі концепція маленьких розумників – це м, поєднання усіх елементів, наприклад, з одного комплекту, з іншого, з, з одного, з другого, з третього.
Тобто ми беремо різні комплекти, і вони один одного доповнюють, так?
От так, так.
Тобто деталі з одного комплекту можна переміщувати між собою.
Можна доповнити, е, можна доповнити інших.
Угу. Вони взаємно доп-, тобто збираємо цілу колекцію.
Так.
Це, це дуже гарно, до речі. Давайте поговоримо про виробництво. Як воно виглядає? Це є руч... це майже ручна робота, так?
Е, в деяких, в деяких аспектах так, це ручна робота, але дуже багато моментів, е, дуже багато етапів є і е, машинної.
І хто ваш колектив сьогодні? Угу.
Е, наприклад, якщо там букви, цифри з фетру там, чи якісь інші елементи, це вирізається лазером. Е, якщо це якась книжка чи е, продукція з, з, з картону, з паперу, то ну, вона друкується на принтері, плюс ламінується. Е, звичайно, потім це все скласти докупи, наклеїти липучки, укомплектувати – це вже йде ручна робота.
Угу. Хто ваш колектив сьогодні? Хто це все виготовляє?
Е, на даний час це я, так, і в мене є ще дизайнер, дівчинка, яка розробляє цю всю красу, що позаду мене.
Угу. Угу.
Я ідеї подаю, вона їх реалізує, інколи навіть краще, чим я подаю ідеї.
Візуалізує, точніше. Угу.
Візуалізує, так, візуалізує навіть інколи краще, чим я це бачила, і, в принципі, ну, я дуже задоволена.
Угу. Угу. Звідки ви берете ідеї, та? Тобто перед тим, як створити новий, новий продукт, нову якусь іграшку, де ви черпаєте ці ідеї?
Приходять самі. Чесно, не знаю, <laughs> вони просто приходять.
Угу, угу.
Щось, можливо, йду по вулиці чи, по, чи в магазинах, щось побачу цікаве, а потім якось під свій смак його імпортую, і воно ну, виходить, як виходить.
Угу. Угу. Хто є ще з тих, на кому ви випробовуєте нові продукти, крім вашої дитини особисто? Чи, можливо, діти друзів ви залучаєте до такої тест-команди?
<laughs> Переважно дітям, інші мої діти друзів, це проходять опитування, щоб знати, наприклад, ринок, що, ну, далі, що хоче наша дитина.
Угу.
Е, так, так, так.
Бо краще за саму дитину, напевно, ніхто не скаже, як воно.
Я моментами розпитую, ми зустрічаємося, там гуляємо, користую моментом і запитую, от, що тобі цікаво, а чи було би тобі цікаво от, таке-то, таке-то, а чи би ти грав так-то, так-то, а як ти бачиш, наприклад, там ту машинку, ту саму, ну, як би ти хотів, щоб вона виглядала, е, як би ти з нею погрався.
Угу. Угу. Угу.
Ну і от таким чином.
І потім враховуєте це вже при виробництві.
Так, так.
Чи є в планах виходити з вашим брендом за кордон?
Е, є такий момент. Думала над цим. Ну, зараз трошечки з цим проблеми, тому що, оскільки я знаю, що зараз Україна, українці не можуть створювати магазини,
Угу. Угу.
в інтернет. Тільки потрібно купляти готові магазини вже і, ну, можна реалізовувати за кордон.
Угу. Угу. А десь, наприклад, поїхати на якісь виставки галузеві, щоб презентувати свою ну, продукцію?
Шукаю виставки, хотіла поїхати на київську виставку, але, на жаль, тоді якраз була річниця війни, і вони тоді не, вони, вони тоді не, не працювали.
Угу. Тобто є. Угу. Угу. Як ви вважаєте, чим український виробник може конкурувати, наприклад, з європейськими на закордонному ринку, з китайськими виробниками? Чим ми можемо вигравати конкуренцію?
Ну, це однозначно якістю, ціною, ну і ще може бути і асортимент. Тобто, якщо креативна людина, так, нестандартно мислить, то за кордоном завжди таке оцінюють.
Угу.
Однозначно, я знаю, багато в мене знайомих є, які продають е, свої товари за кордон.
Угу.
Не на український ринок, а за кордон.
І є успішними.
Так.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про вашу участь в програмі державних грантів. Я знаю, що ви вже взяли участь, ви вже виграли грант. Наскільки це було складно заповнювати саму документацію? Чи були у вас в процесі якісь сумніви? І зрештою, на що ви потратили гроші?
Грант, так, я виграла. Я переможець третьої хвилі.
Угу.
Чи було складно?
От е, прийшла ідея, так, хочу спробувати. Треба заповнювати документацію. Були якісь труднощі в цьому?
Сумнівів брати участь в гранті не було. Труднощі були.
Угу.
Звичайно, трошки сайт підглючував, але я думаю, що це через те, що був великий попит і багато хто ринувся заповнювати анкети.
Угу. Угу.
Допомагав мені заповнювати чоловік. Так, ми разом складали бізнес-план, писали його десь, ну, до тижня часу.
Угу. Угу.
Прораховували все фінансово, там дуже такий розгорнутий бізнес-план був, економічно треба було прорахувати все в деталях.
Угу. Так.
Так, ми це все рахували, тому що, ну, в принципі, бізнес в мене був складний, масштабний в, в моїй голові.
Угу. Його треба було систематизувати.
І треба було так прорахувати все обладнання, скільки коштує, знайти його, там, домовитися про відповідну ціну, щоб вона не змінилася вже коли виплатять, виплатять грант. Заповнили анкету, відіслали, і через деякий час приходить лист про те, що вас запрошено на співбесіду з службою зайнятості. Це було, мабуть, най, е, такі очікуваніші, очікуваний імейл, найочікуваніший імейл.
Угу. Угу.
Е, і взяла участь в співбесіді, співбесіді. Дуже було приємно поспілкуватися з е, керівником служби зайнятості.
Угу. Угу.
Е, і, в принципі, от через деякий час знову ж мені приходить лист, що ви виграли грант.
Які емоції були?
Радість. <laughs>
Тобто, фактично, до цього моменту е, цього бізнесу ще не існувало, як бізнесу, так?
Тільки так, не було.
Тобто це було просто хобі для своєї дитини.
Так.
І з моменту, коли вам сказали, що ви виграли грант, ви вирішили це ставити як бізнес.
Так, так. Після
Що було далі? Які були далі ваші кроки?
дальше пошук приміщення під оренду. Потім чекала, поки прийдуть кошти, що можна було вже їх тратити на обладнання.
Угу. Що ви придбали за ці кошти?
Лазерний різак, фетр, тканина, упаковку, магнітний вініл, також для, для іграшок, також ноутбук у мене був в програмі, ну і меблі.
Угу. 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 Фактично все най... найнеобхідніше, щоб починати працювати, так?
Найосновніше, так.
Угу.
Так, це за, це за кошти гранту, але потім, як виявилося, цього було недостатньо. Треба було вкласти ще десь майже стільки ж, е, тому що е, я йшла з однією метою виграти е, проект, так?
Угу. Угу.
А в процесі вже тебе підштовхує, що тобі ну, потрібно розвиватися і потрібно створювати ще щось, цього мало.
Угу. Угу.
І далі прийшло, ну, докупили і принтер, і ламінатор, і, і різак, ну, тобто і ще, ще деякі такі тех, ну, техніку.
Угу. Тобто просто ще залучили додатково свої кошти, щоб фактично масштабуватися.
Додаткові кошти. Так. Так.
Угу. Чи рекомендуєте ви початківцям скористатися цією програмою?
Е, рекомендую, звичайно.
Угу.
Якщо є велике бажання і все зважено, е, все прораховано, і є, звичайно, ще і додаткові кошти, які можна вложити, то, звичайно, участь взяти можна в гранті.
Угу. Чи плануєте масштабувати далі, ще більше, розширювати виробництво, розширювати асортимент?
Так, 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 є в планах, звичайно.
Це є в планах. Угу. Поділіться, будь ласка, які знання вам були необхідні перед початком а, бізнесу, так? Тобто ви працювали з, діт- з дітками, ви, в принципі, розуміли їхню психологію, їхні смаки, але щоб почати бізнес, потрібні були більш якісь ґрунтовні знання, так? Тобто, як почати власну справу, по законодавству, ну, в принципі, ваша освіта вам допомогла в цьому.
Так, я, так, так, я дуже вдячна.
Але ще якісь знання були дотичні вам потрібні, щоб починати з нуля справу?
Е, моя юридична освіта допомогла мені зареєструвати ФОПа, підібрати відповідні правильні кведи для діяльності.
Угу.
Е, робота в дитячому розважальному центрі також багато чого допомогла і в знанні психології діток, і е, дала можливість розвинути свої менеджі...
Угу.
здібності менеджера.
Ще було потрібно так, податкове право.
Угу.
Теж треба було вдосконалити свої знання, тому що зараз, ну, законодавство міняється
Дуже швидко.
дуже-дуже швидко, і е, так, податкове право також треба було під...
Угу.
нагадати собі, як правильно заповнювати всі звітності. Ну і, в принципі, треба було навчитися прораховувати собі вартість кожного набору.
Угу. Угу. Чи не було сумнівів починати бізнес з нуля, поки в нас війна, так? Адже майбутнє не визначене. Взагалі планувати будь-які справи щоденні складно, не те, що якийсь там бізнес планувати на кілька років. Це складно. У вас були сумніви, що саме зараз починати?
Були сумніви для спочатку, але побачивши, що все ж таки життя продовжується і ми маємо розвивати нашу Україну і в першу чергу вкладатися в діток, тому що вони наше майбутнє, то тому така моя місія залишається незмінною.
Угу. Угу. Наталя, скажіть, будь ласка, в процесі роботи бізнесу, з якими труднощами довелося стикнутися і що вас мотивувало їх долати, не зупинятися?
Труднощі є завжди.
Угу.
Вони, ну, майже кожного дня трапляються, одні з них маленькі, інші великі. Так, потрібно навчитися їх фільтрувати і дрібненькі просто від, відкидати.
Угу.
Були труднощі, з якими я стикалася, ну і, звичайно, зараз стикаюся, але е, продовжую далі рости і розвиватися заради дітей, заради майбутнього нашого, заради майбутніх наших маленьких українців, яким потім далі відбудовувати нашу Україну і виводити її на новий рівень.
Угу. Про що саме йдеться? Що саме довелося долати? Так? Тобто це в процесі самого виробництва, чи це в процесі ведення бізнесу? Що довелося вирішувати?
Ну, були моменти, от коли я стикнула, у мене було замовлення, його треба було от вже й негайно зробити.
Угу.
А в мене не було достатньої кількості наліпок на коробку. У мене ще тоді не було принтера, і це була неділя. І я обігала, мабуть, майже усі, усі друкарні, де можна було роздрукувати.
Угу.
Це мене навчило, і після того я собі таки купила принтер.
Угу.
Також був такий момент, що в принтері закінчувалась фарба. Принтер один з новіших марок, і в Тернополі у нас немає таких, ну, не продається оригінальна фарба, і треба було чекати там два-три дні.
Угу.
А мені потрібно було, як завжди, все вже і негайно, на вчора.
Угу. На вчора. Угу.
І тільки в одному магазині мені знайшли, допомогли і знайшли їх на наступний день.
Угу. Добре, що це вас навчило тоді? Планувати заздалегідь?
Планувати заздалегідь, так, і мати запаси.
Угу.
Це сто процентів. Тепер в мене вже і, і принтер є, і фарба до принтера на будь-який час.
Угу.
Е, ну і те, що також продовжує мій розвиток, це е, я замовила фетр по гранту.
Угу.
І деякий фетр не прорізається лазерним різаком.
Угу.
Е, ну, тобто, ну, так, він куплений, я його вже не можу повернути, вже пройшло дуже багато часу, не можу обміняти, але е, це дає ріст моєму бізнесу, тому що я мушу щось придумати, щоб його використати, щоб він не залежався.
Тобто треба придумувати нову ідею, як його реалізувати.
Так, так. Ідея вже є, <laughs> вже є, так, скоро буде реалізована.
Вже є. Угу. Угу. Угу.
Тому це такий як розвиток.
Можна сказати, що труднощі нас стимулюють швидше думати і приймати ще якісь додаткові рішення.
Сто процентів.
Угу. А давайте ще помріємо, як ви бачите свій бізнес, наприклад, років через п'ять?
Так, сто процентів.
Куди ви хочете прийти? Яким він має бути?
Це буде більше приміщення, <laughs> це буде мінімум десять працівників найманих, так.
Угу.
Це буде виробництво, де, ну, де, де люди будуть задоволені особливо. Ну, я просто дуже до персоналу відношуся як до друзів, як до, не тільки як до колег, як до друзів, які також стимулюють і які вкладають свою життєву енергію в розвиток.
Угу. Щоб люди хотіли зранку йти на роботу з настроєм.
Так, так, щоб вони йшли е, не, не з тягарем таким, от мені потрібно відпрацювати той день і жити до зарплати, від зарплати до зарплати, а е, хотіли працювати, були мотивовані.
Угу. Угу. Угу.
От такий хороший дружній колектив.
Угу. Я вірю, що у вас все вдасться.
Дякую.
Дуже дякую вам за розмову. Я бажаю щиро успіхів в вашій справі. Друзі, посилання на сторіночку маленьких розумників залишу вам в описі під цим відео. Дякую, що дивитеся. Залишайте, будь ласка, коментарі, нам дуже важлива і цікава ваша думка. Також дякую партнерам за сприяння нашій роботі. Компанія «Ферозіт» – український виробник якісних будівельних матеріалів, а також салон краси ен кей Studio. Красивою бути легко. Зустрінемось!